Якщо би це літом, друзі, можна під цією грушкою і посидіти в затінку. Але це ще тільки починається весна. Поговорила з Мар'янкою своєю, пішла за Максимком в садочок, бо наш хлопчик особлива дитина. І він і не спить в садочку, в туалет не ходить в садочку. Він у нас такий хлопчик, все тримає додому. Тому мусить у такій порі його 12 година забирати додому, бо він ні їсти, ні спати, ні в туалет, нічого. Він просто з принципу не хоче. Вихователі дуже добрі люди, але він просто з принципу не хоче. Отакий наш Максимко. Ну нічого, <laughs> дитина наша, який би він не був, ми дуже його любимо. Ой, в мене ще купа там галузок різних з осені. То все не знаю, чи буде чоловік палити, чи буде десь вивозити, не знаю. Думаю, що вивозити, бо палити як таке не бажано. Та й таке. Сіла, посиділа трошки, поговорила з Мар'янкою своєю. Ще зараз маю два кущі ожини забрати звідси, пересадити. Ой, тоді вже, напевно, піду додому. Щось пообідати і з Михайликом братися до другої роботи. Отакі то справи, друзі. А небо таке голубе-голубе, дуже красиво і дуже тепло. Я вже, як бачите, розділася до футболки. Але вітерець і землю просушує, тому все ж таки, напевно, Бог поможе дочекати, може завтра будемо закривати вологу. Ну, не знаю, а може ще й сьогодні. Побачимо, як воно буде. Сьогодні маємо 6 березня, четвер. І я вже, друзі, тиждень без роботи. Завтра буде тиждень. Таке. Таке життя. Ну нічого, я не скаржуся, в паніку не падаю. Працюю далі. Так, друзі, поробила я свою частину роботи. Іду Михайликові допомагати. Десь там далеко над берегом грусить дрова.
Треба допомагати і йому. Він теж сам не годен. А так як я вдома, то треба допомагати. Вже й говорити не годна. А ще не вечір.
Еще не
Привітайся з людьми, або ти ще сьогодні не привітав.
Привіт, привіт. Наші підписники.
Підписники і гості каналу «Сільське подвір'я». Боже, чи ти ще зможеш довго то заводити, ту ручку вкрутити?
Дай гроші, я куплю стартер і буде все добре.
Ти, може, не знаєш, що я роботу втратила, правда?
Я відки знаю.
Та я теж так думаю, сижу собі вдома та й сижу, правда? А чого воно се не заводить?
Зараз заведе.
Бо того, що я знімаю, так?
Того, що ти знімаєш, ти лише й знімати вмієш.
Та й що, каже, що щоб я його не знімала.
Піду на роботу, то я за пару днів я можу купити.
Але як ти підеш на роботу, але і багато крапочок. Це ще все напереді. Бо людина планує, а Бог керує.
О!
О, а на що ти мене так високо підіймаєш? Що ти здурів, чоловіче? Опусти мене на землю. Десь йому подобається гратися, дуріти зо мною. А сідай, поїхали.
Бо ти моя жінка.
Іди, твоя жінка. Давай закури, ну та як же? Ти ще годен задницю вкрутити. Михайлику, Михайлику. Все, поїхали. Ще ні? Ще що? Ти видів, що батько вчора мив машину? А ти свою чого не миєш? Ой, Боже, Боже. Поїхали. Бо зараз буде трясти, трясти. Ой! Ой! Що ти? Ну що, друзі, по розпорядку дня обід на годиннику 14 година майже. І у нас обід: варенички з картопелькою і з часничком. Зараз пообідаємо з Михайликом. І далі до одної тої самої роботи, до дров і до порядків. Обідаємо.
Процес готовки мені ковбка, аби я мала на чим оце все різати. Ото мій Михайлик придумає. Аби був високий, аби був високий, аби Ніну крижі не боліли. Подивися, яка тут файна теж. Подивися, яка тут файна серцевина, але чорна. Але чорна. О, тепер Ніну точно не будуть крижі боліти.
Ану.
Що, попробувати?
Сокири нема тут.
Нічого, я сокиру собі потім принесу, але ковбок добрий зробив. Ну, я надіюся, що він буде замість мене рубати. Але він кривий, чоловіче.
Я знаю.
Він, маю на увазі, що він тут не рівний. Але він се стовче. Заспокойся, нічого не пили. Чуєш? Нічого не пили, він се стовче. Але то мерзенний хлоп. У нього все має бути чікі-пікі. Все має бути рівненько. Що виробляє? Все? Дякувати Богові. Ідемо далі? Подивися, повна пазуха. Та що ти? Це треба хоч тебе догори ногами перевертати. Подивися, який ти стирсув.
Але зробив файно.
Та ти стирсув страшне. Давай то з пазухи повитрісай. Файний, файний пеньочок зробив. Ще якби цей пеньочок сам рубав замість мене.
Ні, сокира би сама рубала.
Сокира би.
А пеньочок би витримував.
Би витримував. Це ще я маю кілько порубати. А, він ще тут закидав пів прицепа. Молодець. <laughs>